Буде не тільки мистецька така екскурсія, це, це буде екскурсія більш така філософська, та, тому що жінка, вона залишалася у всіх століттях однаковою, та, і водночас її бачили її середньовіччя, і закінчимо бароко, тобто відпочнемо від Фландрії, закінчимо Францією, і ви побачите, як змінювалося чи не змінювалося ставлення до жінки. Трішечки ще
Дуже красиві картини в цій пінакотеці в місті Мюнхен.
тому що ми пам'ятаємо, що це ще тільки тіло, і це майже на три
Дякую, отримали велике естетичне задоволення.